Вітаю, друзі! Другий акт духів цвітіння вже на порозі. І так вже сталося, що минулого тижня Riot запросили нас на закриту презентацію до другого акту, де ми дізналися багато чого цікавого. Як і те, що розробники розкажуть в Dev Update, який вийшов одночасно з цим відео. Про що сьогодні і поговоримо. З вами канал Голос Рунтерри. Так, не лякайтеся, вже не Хасагі ю ей ми зробили невеличкий ребрендинг. Приємного перегляду. У другому акті з'явиться різноманітний контент. Від ігрових режимів і нового чемпіона до міні-ігор. І все це буде пов'язано з диким цвітом, продовжуючи розвиток історії духовного цвітіння. Цього разу нововведення прийшли куди не чекали. Арам отримав абсолютно нову мапу в стилі духів цвітіння. Її назва Переправа Коешина. Але це далеко не все. Одночасно з новою мапою повертається і міст м'ясника. Але й стандартна мапа нікуди не ділася. Під час завантаження гри в Арам випадковим чином обиратиметься одна з трьох мап. Це може бути переправа Коешина, міст м'ясника чи стандартна виюча прірва. Кожну мапу було дещо змінено відносно до стандартної, аби зробити ігровий процес свіжим та захоплюючим. Як розповіли розробники, вони хочуть, щоб це залишилося в грі назавжди, і мап ставало все більше і більше, як от міст прогресу наприкінці двадцять четвертого року. Проте все буде залежати від гравців. Не сподобається – приберуть, як і падаючі вежі. Також тестується нова функція картки чемпіонів, яка стане альтернативою перевибору. На екрані вибору чемпіонів гравці отримують дві картки, з яких можна обрати одну. Невикористана картка потрапить на лавку запасних, і її зможуть використати інші гравці. Як саме це буде працювати, побачимо на тестовому сервері найближчим часом. Юнара, класична чемпіонка А Д К, стиль якої базується на автоатаках, з'явиться у грі вже найближчими тижнями. Більше подробиць ми зможемо розповісти вже шістнадцятого червня, тому завітайте на канал. Разом з появою Юнари буде доступна нова міні-гра у стилі Beat 'em Up, де головними героями стануть Юнара та Зінжао. Ця міні-гра буде повністю автономною та не вимагатиме прогресу в основній грі League of Legends, як це було в руці демона. Також буде запущено духовного наступника Spirit Bonds, який дозволить гравцям потоваришувати з духами. А ось тут прогрес вже залежатиме від ваших каток в League of Legends. Команда планує і надалі експериментувати з форматом міні-ігор, аби запропонувати гравцям широкий спектр вражень. Реворкніть нарешті той лаунчер, і я буду неймовірно вражений. Система виявлення навмисної шкоди у грі спочатку була введена досить обережно, аби не карати невмілих гравців. Однак із поточною точністю майже в сто відсотків будуть впроваджені жорсткіші покарання, а гравці з високим рівнем гри будуть піддані суворішим стандартам, ніж новачки. Майже сто відсотків.
Звучить як невизнання випадкових спрацювань. Також до системи вносяться покращення, щоб вона краще бачила деструктивні дії, як от стінки Анівії чи стовпи Трандла. Мене точно забанять, я завжди кидаю цей стовп не туди. Постійні порушники в рейтингових іграх тепер будуть потрапляти до агресивних рейтингових черг замість примусових матчів у нормалах. Розглядається і нова функція, яка автоматично завершуватиме гру у випадках надзвичайно руйнівної поведінки. Також триває оновлення системи честі. Її планують краще узгодити з очікуваннями гравців. M S I розпочнеться двадцять сьомого червня і вперше включатиме піками, тобто прогнози гравців. А усі образи, які пікатиме команда переможець у фіналі M S I, будуть у продажу за знижкою вже наступного тижня після завершення. І нарешті, як і просили гравці, пізніше цього року відбудеться випуск ретро-образу на Віктора. Сподіваюся, це буде безкоштовний образ для гравців, яким не подобається новий Віктор. Щодо образів духів цвітіння другого акту, ми побачимо престижного Зеда, Акалі, Гвея, легендарну Карму, Моргану в гача виконанні, Нідалі та Кейл. Також нам показали кілька образів з лінійки вісників світанку та ночі, які отримають Жанна, Евелін та Юмі. Юмі, до речі, буде легендарною. Це буде дуже злий кіт. А на цьому все. Протягом відео з вами був канал Голос Рунтерри. Голос за кадром Євген Киян. Якщо відео було вам до вподоби, ви можете підтримати його лайком, підпискою та коментарем, а також невеличким донатом на платформі Donatello. До нових зустрічей, ще почуємося. До речі, текстова версія дев-апдейту вже на нашому сайті. Посилання в описі.